Працюйте, я зараз підійду. Добре. Алісо, хотів познайомити тебе з братом. Це Олег. Бувший спортсмен.
Заспокойся, не викрий себе.
Надія і опора будівельного бізнесу, а ще просто красун.
Дихай.
З тобою все добре.
А, так, все нормально.
А ми з вами ніде не зустрічалися? Голос знайомий.
То вам здалося.
Дійсно, здалося.
Я просто тільки нещодавно в місті, тому.
Ну, таку дівчину я б ніколи не забув.
Угу.
І ніколи не втратив свого шансу.
Ого, легше, жонатику.
Вмієш зруйнувати красу моменту, мораліст. Радий знайомству. Ще побачимось.
Ну що там ваші хлопці? Закінчили?
А? А, так, я просто все нормально, все нормально, я просто забула.
Ти все гориш.
Та ні, дурниці.